Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні буде дуже практичний випуск про медицину, починаючи з 1 січня, новий рік і дуже багато змін, дуже багато нововведень. Тому сьогодні без складних слів все поясню простими словами. Держава справді запустила багато нових штук. Виділила гроші і для пенсіонерів, і не тільки для пенсіонерів. Оновила правила, а люди продовжують ходити по лікарням, по поліклінікам, як раніше. Потім дивуються, чому десь платно, чому не дають направлення, чому не приходить рецепт, чому в аптеці відмовили і чому не виходить записатись. Тому домовимось так: я не лякаю, я даю чіткий план, що зробити, щоб не переплачувати і не втрачати можливості. Передайте це відео батькам, сусідам, знайомим. Воно реально корисне. Отож, поїхали. Отож, перше, що треба знати. З 1 січня запрацювала програма «Скринінг здоров'я 40+. Держава оплачує скринінг, щоб раніше виявляти ризики серцево-судинних хвороб, діабету і проблем ментального здоров'я. Всі, хто 40 і плюс, тобто якщо вам 40 років і більше, ви маєте право незалежно від прописки. Як отримати ці 2000 гривень? Простими словами, дивіться, якщо користуєтесь Дією через 30 днів після дня народження, от, наприклад, виповнилось вам 40 років, вам приходить запрошення, приймаєте його, замовляєте Дія-картку або використовуєте вже наявно, і протягом 7 днів надходить 2000 гривень, які можна витратити тільки на цей скринінг. Якщо, наприклад, у вас нема смартфона, нема Дії, звертайтесь у ЦНАП, там вам допоможуть оформити участь. Важливе уточнення: ці гроші ви зможете витратити тільки на скринінг, причому як в державній лікарні, так і в приватній. Тобто на все це виділили 2 тисячі. Розрахували, що має це вистачити для того, щоб зробити скринінг. Ну, будемо сподіватися. Отож, друге нововведення дуже важливе. Діє оновлений календар профілактичних щеплень. І головна новина: впроваджується безоплатна вакцинація проти віруси папіломи людини. Чому це важливо? Пояснюю. Пояснюю простими словами. А оця вакцинація, дивіться, вірус папіломи людини – це один із факторів ризику онкології. І держава дає можливість захистити дітей без великих витрат. Що робити вам? Якщо у вас є діти, онуки, не сперечайтесь в коментарях і не гугліть страшилки. Просто йдете до сімейного лікаря, педіатра і питаєте: ми хочемо звірити щеплення по новому календарю. Що нам потрібно доробити? А тепер уважно. Дуже важлива інформація – це те, про що більшість спотикається. Декларація з сімейним лікарем. Дивіться, декларація – це вже не формальність, це ключ до системи. Що без декларації часто стає проблемою? Важче отримати електронні направлення до вузьких спеціалістів. Не працює нормально доступні ліки, бо рецепт електронний.
Можуть виникнути труднощі з оформленням документів по лікування, по довідкам і так далі. І так, на скринінг вам теж простіше йти через сімейного лікаря, бо саме він пояснить, що і де проходити, і підкаже маршрут. Як оформити декларацію? Дивіться, приходите в будь-яку, абсолютно будь-яку поліклініку, де зручно. Прописка абсолютно неважлива. Обирайте сімейного лікаря-терапевта для дитини-педіатра. Берете з собою паспорт плюс телефон і бажано ідентифікаційний код. Реєстратор вносить дані. Вам приходить С-код. Ви назвали код, підписали все, декларація готова. Декларація вона безстрокова. Хочете змінити лікаря, просто підписуєте нову. Стара анулюється автоматично. І дуже важливий момент – перевірте, чи ваш лікар взагалі працює. Через війну дуже багато лікарів, хтось переїхав, хтось поїхав, змінили місце роботи, і буває, що декларація просто висить, а по факту лікаря вже нема. Як перевірити? Просто телефонуєте в реєстратуру і питаєте, чи працює мій сімейний лікар. Не працює, значить оформлюєте нову декларацію. Далі дуже уважно електронне направлення. Багато хто думає, так, в мене є декларація, значить я можу піти до будь-якого лікаря. Не зовсім. В більшості випадків, щоб потрапити, наприклад, до лора, кардіолога, окуліста, хірурга, потрібне електронне направлення від сімейного лікаря. Як це виглядає? Приходите до сімейного лікаря, пояснюєте симптоми. Лікар виписує. Є направлення. Вам на телефон приходить СС з номером направлення. Часто це довгий код. Ви записуєтесь до спеціаліста і називаєте цей код. Порада. Не видаляйте ті саме СС, поки не пройшли прийом. Є винятки, коли можна без направлення. Наприклад, деякі базові спеціалісти і, звісно, екстрена допомога без направлень. Якщо стан дуже гострий, 103 і їдете, вас мають прийняти. Далі дуже уважно. Програма «Доступні ліки». Вона оновлена, в переліку вже 705 найменувань. І важливо, що з 1 липня 2025 року програма має працювати вже в кожній аптеці. Що там є? Ліки від тиску і серця, діабету, астми, неврології, деяких психічних станів і не тільки. Як отримати ліки? По кроках. Має бути декларація з сімейним лікарем. Йдете до лікаря, він виписує електронний рецепт. Вам приходить СС з номером рецепта і кодом підтвердження. Ідете в аптеку і кажете: «В мене є рецепт по доступних ліках». Називайте номер, фармацевт пропонує варіанти – безоплатні або з невеликою доплатою. Якщо безоплатного саме зараз нема, називайте код підтвердження і отримуєте ліки. Якщо в аптеці, наприклад, так сталося, що ви прийшли в аптеку, вам кажуть: «Ми не працюємо, не сваріться», спокійно фіксуйте назву аптеки і телефонуйте НСЗУ 1677 або телефонуйте в МОЗ 0800 5 5 201.
Далі ще один важливий момент. Які документи треба мати з собою, якщо ви зібрались до лікаря? Отож, паспорт, ідентифікаційний код, заряджений телефон. Бажано павербанк, бо без телефона нема СС-кодів. Старі виписки, результати аналізів, хоча б фото в телефоні, щоб лікар міг історію хвороби вашу побачити, якщо, наприклад, в неї вся інформація є в електронному вигляді. Список ваших ліків, назви, дозування, алергії. Якщо плануєте скринінг, діє картка, доступ по Дії. Якщо, наприклад, сталося так, ще один дуже важливий момент. У вас вимагають гроші за безкоштовне, що робити? Знайома ситуація. Купить рукавички, здайте фонд на ремонт, без цього не приймемо. От що робити в такій ситуації? Спокійно уточніть. Це офіційна оплата. Дайте, будь ласка, прайс або квитанцію. Якщо у вас є декларація і направлення, і ви в закладі, який працює по програмі НСЗУ, багато послуг мають бути безоплатні. Якщо на вас все ж тиснуть, вимагають гроші, телефонуйте або в НСЗУ 1677, або в МОЗ 0800 5501. Підсумок, що робити прямо зараз. Коротенький план. Якщо вам більше 40, перевірте в Дії запрошення на скринінг 40+ або зверніться в ЦНАП. Перевірте, чи є декларація і чи лікар реально працює. Знайте правило, бо до більшості спеціалістів потрібне є направлення. Питайте у лікаря про доступні ліки. Це реальна економія. Тримайте телефони гарячих ліній 1677 і 0800 55 521. Це вся інформація на сьогодні. Якщо цей випуск був для вас корисним, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!